Всім доброго дня! Знайшлось тут у мене старе архівне відео, де я знімав дровокол, але з якихось причин я його не виклав. Дровокол саморобний, зроблений з того, що було. Ось як ми бачимо зараз, це розподільник із трактора Т-25, двохсекційний. Тут задействовані обидва рычаги, один на гідроциліндр. Ось кріплення самого гідроциліндра, як він кріпиться, опорна площадка, куди ложиться деревина. Ось таким чином вона виконана. Це сам двутавр. Навіть не двутавр, була балка і до неї приварили направляючі. Ніж взятий із бульдозера. Бульдозерний ніж, заточений. Поставили, приварили його туди. Він регулюється також по висоті. Тут ось так виконано кріплення самого розподільника. Цю частину часто гне, тому там наварено ось такі прути. Так, самі кріплення зроблені направляючі із товстої пластини. Кріплення самого гідроциліндра з пластини 20 прикріплено болтами це все діло. Держиться доволі таки кріпко, надійно. Зараз покажу сам ніж, сам циліндр підйому регулювання висоти ножа. Маленький, там не знаю, скуда той циліндр, але поставили. В принципі, він не так часто і треба. Зараз підходимо до електродвигуна, покажу, який там насос. Електродвигун на 5,5 кВт. З'єднання виконано жорстке напряму, але із резиновою проставочкою, там на відео видно. Насос тут стоїть НШ-16 лівого вращення, як бачите. Трошки масла є, ну, це робочі моменти. Бачок розширювальний із ДТ-75, якщо я не помиляюся. Двигун трьохфазний, щиток бачимо. Включається все з кнопки, кнопка коло розподільника, щоб можна було швидко виключити, на випадок чого, не дай Бог що. Ось такий ось дровокол виходить. Дякую, що дивилися це відео. Скоро у нас буде на каналі відео по побудуванню самого, ну, власного дровоколу, тому підписуйтеся, далі буде цікаво. Всього найкращого, до побачення.